Так, доброго дня. Сьогодні ми з вами будемо вести розмову про заступника генерального конструктора з випробовувань космічних апаратів нашого земляка Цибку Павла Івановича, який народився в селі Щербанівці 14 жовтня 1934 року Обухівського району Київської області. Початкову освіту здобув у місцевій школі, а в 1953 році закінчив десятирічку у селі Трипілля, після чого навчався в Києві в професійно-технічному училищі за фахом зварювальника. Після навчання його було направлено в Казахстан, у місто Петропавловськ, на роботу в один з військових заводів. Потім він служив в армії, в морській авіації Балтійського флоту. По закінченні строку служби Павло Цибка вступив до Ленінградського інституту авіаційної промисловості. І після успішного навчання військове відомство запросило вузівського випускника у військове містечко Железногорськ Красноярського краю для роботи інженером космічної галузі. Багато років Павло Іванович Цибка працював в конструкторському бюро провідним конструктором, техніком. У 1980 році обійняв посаду заступника головного конструктора космічних апаратів, брав активну участь у випробовуваннях і запусках космічних апаратів на Байконурі і Плісецькому разом з геніальним конструктором Корольовим. Конструкторська діяльність Павла Івановича Цибки спрямована на розвиток народно-господарського комплексу країни. І в 1967 році була відзначена бронзовою медаллю ВДНГ. У 1968 він нагороджений орденом «Знак пошани», у 1975-му орденом Жовтневої революції, у 1980-му орденом Дружби народів і у 1986 році Павлу Івановичу Цибці присуджено Державну премію СССР за успішну роботу в галузі геодезії. У 1996 року Бюро Федерації космонавтики Росії нагородили його медаллю імені академіка Решетова. І що я хочу сказати, що Павло Іванович Цибка помер 22 листопада 2007 року і похований в місті Железногорськ. Це Росія. Ну, нещодавно це мені розповів Михайло Петрович Горловий, земляк Павла Івановича, ми про нього будемо пізніше, буду про нього розповідати теж, відома людина. Така, так він розповів, що він перед смертю приїжджав до нас на Україну. Приїхав, тому що тут на Україні і досі в Щербанівці живе його син. Ну, він спочатку жив у Києві, а потім оцю ж батьківську хату Павла Івановича в Щербанівці він переїхав, там вони перебудували, і він і досі живе тут, у Щербанівці. В Києві живе його внук. От, і от Михайло Петрович каже, що більшість думали так, що він, приїхавши з України, він дуже раптово якось так помер, не хворівши, швидесенько так помер. Ну, і вони десь, у принципі, ну, так собі думають, що це якась, видно, була диверсія, тому що це дуже відома людина. Він був зв'язаний з космічними, винаходом космічних апаратів, він дуже багато знав. І оскільки він дуже тяготів, ну, то есть, хотів до України, хотів сюди переїхати, то і приїжджав сюди, побоялися, щоб він не переїхав в Україну і все те, що він знав, не передав ну, відповідним органам таке. Ну, от бачите, і поховали його у Железногорську. Я думаю, що ми скоро зв'яжемося з його внуком. Не доїхали ми до Щербанівки. От, я думаю, що в нас буде більше матеріалів. Ми це ще, ну, ці матеріали покажемо вам, тобто розкажемо. Але ось такий факт, що ця людина наш земляк, і вона жив на цій землі, де ми живемо. О, це ще одна така талановита людина, відома людина, про яку не можна не говорити і не можна не згадувати про нього. Ну і що ще я хотіла про його сказати, що простий хлопець, ну хто міг думати, що простий щербанівський хлопець, ми там, Михайло Петрович, це він знайшов його фотографії і у своїй книжці історично-документальній такий про Щербанівку, Михайло Петрович виставив ці фотографії. Я думаю, що Тоня вам потім покаже. І там, де він навчався ще у ПТУ в Києві, і взагалі як він з хлопцями у Щербанівці гуляє, з кіньми, пасли коней і так далі. Ну, в побуті дуже скромний, дуже скромний, але і розумний. Це треба мати голову, щоб, ну, посідати таку посаду, вміти щось придумати і так далі.
Ну, оце все.
Але ж він йшов на звичайного зварювальника, так?
Да, да.
І це, можливо, була його дитяча якась мрія, чи як так сталося, що він ось, ну, такий довгий шлях подолав, щоб стати такою.
Ну, я думаю, що такий час тоді був, що прості люди не могли так бистренько, швидесенько десь ну, пройти оцей шлях туди, куди ти хочеш. О, йому прийшлося, да, піти в ПТУ, потім піти в армію, після армії поступити знову ж в інститут. Аж тоді він уже, як то кажуть, дійшов до своєї мети. Ну, я ще хочу одне сказати, ось Михайло Петрович теж розповідає, він 17 років, це відомий архітектор, художник горловий, поет, дуже талановита людина. Але він каже, я 17 років поступав у інститут, художній інститут. 17 років. Я, простий хлопчина з Щербанівки, здаю екзамени, мене питають, хто твій викладач, який тебе готовить по цій лінії, по художній лінії, як художник. А у мене нема. А там, каже, сини художників, внуки художників, племінники і так далі, і так далі. Але через 17 років він поступив, я думаю, так же і довелося і Ципки добиватися того, чого він хотів. Такий був час.
Тобто, а скільки йому приблизно років було, коли він закінчив, коли він почав працювати саме по цій вже спеціальності?
Ну, якщо він у 36-му році народився, то вже у 80-му році обійняв посаду заступника генерального цього директора.
Народився?
В 65-му працював НВО прикладної механіки в Красноярську. Бачите, 65-й і тут 36-й, ну десь через років 30.
Угу.
Через років 30, да. Він уже якби дійшов до цього. Ну, і я ще раз от навела приклад Горлового, мене це вразило, коли він мені казав. Я дивлюся, як в нас дуже багато талановитих дітей, от і в Трипіллі, які гарно малюють. Художники в нас є, і Надічка Шокало, і Аня Брусило, от, які мають ну, спеціальну освіту, і Ткаченко Ярослав. Але вони раніше цього здобули, раніше могли піти навчатися туди, куди їх кликало серце, їхнє покликання. Ну, а він цього не зміг. Да. Таке.
А хто були батьки?
Прості селяни в нього, щербанівці, які працювали в колгоспі, на буряках, вирощували буряки. Да, прості.
Люди, звичайні, працьовиті люди.
А брати, сестри залишилися тут?
Ну, я знаю тільки про те, що в його, ну, вже такий вік, що 36-й рік, багато, наприклад, у Щербанівці дуже багато Ципків.
Угу.
Це прізвище дуже відоме і дуже популярне, так як у нас, наприклад, Терпили, Заброди, Удоди, Булавини. О, так само і в Щербанівці Ципки. Ну, але ж цей, хто з них зараз родич, це ще треба далі пошукати, дізнатися.
Ну, можливо, хтось почує.
Можливо, хтось почує, да, і обізветься і скаже, да, ми дійсно це наш родич, і ми гордимося ним.
Знайдеться.
Ну, Щербанівка таке маленьке село, але ж, бачите як. Я, наприклад, ще хочу сказати, це десь років 10 назад, після вибуху на Чорнобильській атомній, ми з Тамарою Молотковою знімали матеріал, записували про нашу Дівич-гору. Ми ходили на Дівич-гору, і Тамара запросила із Щербанівки фізика, відомого фізика. О, нам треба було доказати, оскільки наша Дівич-гора, там дуже сильна енергетика, але плюс до того поряд Трипільська ТЕС, яка ну, своєю енергетикою, цю енергетику ну, повинна її поглинути. То цей фізик із Щербанівки, я його бачила, бо і я була там, і він там виміряв своїми приладами, і все, він доказав, що ні, абсолютно Трипільська ТЕС ніякого впливу на енергетику нашої Дівич-гори немає. О, це природне явище. От, це от, жаль, тільки що не пам'ятають його прізвище, але це відомий фізик. Де Тамара його знайшла в Києві, ну, привезла, <laughs> бачите, так, що в Щербанівці ось і Григорій Косинка, поет, да, і Ципка, і дуже багато там під час революції 100 років назад, в 19-му році, Щербанівка активно боролася за незалежну Україну. Там дуже таких людей багато, які віддали своє життя за незалежність України. Ну, ось зараз і Горловий. І плюс іще, ми кажемо, що трипільці, що митрополит Київський, Галицький і всія України – це наш земляк Трипільський, ну, але він тримав землі у Щербанівці. І Щербанівка, Михайло Петрович каже, що Щербанівка от іменно носить назву від Тимофія Щербацького. От. Так що, бачите, скільки таких людей дуже відомих, що які в певний період віку вони себе показали, виявили свої здібності і відомі на весь світ.